Привіт, КПІшники! А сьогодні ще й абітурієнти.
Скоро НМТ, вступ, а тому в КПІ день відкритих дверей.
Ходімо дізнаємося, чого сюди прийшли абітурієнти.
І які спеціальності сьогодні їм цікаві найбільше. Привіт, а яка спеціальність тебе цікавить?
Біотехнологія.
Інформаційні науки.
Інженерія програмного забезпечення.
Комп'ютерні науки. Журналістика.
Гірнича справа.
Інженерія програмного забезпечення.
Нічого собі, не лише технічні знання цікавлять, хоч прийшли на КПІ АбітФест до найкращого технічного вишу країни, а й гуманітарні.
Але для Київської політехніки ця задачка легко розв'язується, бо в КПІ 10 інститутів, 14 факультетів та майже півсотні спеціальностей, за якими можна навчатись. А чому КПІ?
Ну, якось мене серце більше лежить до КПІ.
Про нього всі говорять і якщо на якісь математичні або біологічні, хімічні, фізичні, то перший універ – це завжди КПІ.
Є велика кількість гуртків, тут спортивні всякі комплекси, басейн є.
Мені сказали, що там наче сім'я.
І сім'я тут креативна, величезна, понад 20 тисяч студентів. І відома далеко за межами країни. А оце великий такий виш, який дійсно знає вся Україна. Чи не боїшся такого масштабу?
Ні, підкоримо.
Буде складно, але я вірю, що зможу, може.
Хочеться спробувати хоча б.
Хочеться студентського життя.
Да. <laughs> Прям хочеться.
Ми вже давно моніторимо, стежимо за вами і сьогодні вирішили все-таки прийти, познайомитися з найкращим вузом.
Бажання вступників 2023 ми почули. Йдемо знайомитися з нашими інститутами і факультетами. Що вони приготували для своїх майбутніх студентів цьогоріч?
Перші лінгвісти. Так, вам не почулось, у нашому технічному виші є факультет лінгвістики. Що може зацікавити абітурієнта на вашому факультеті?
Це перш за все вміння здійснювати комунікацію на міжнародному рівні. Спектр посад, які обіймають наші випускники, це і представники, і референти міжнародних різних організацій, посольств, консульств, Міністерства закордонних справ. Наші випускники зараз обіймають посади заступників консулів, їх зарплатня сягає за $1000.
Штука зелених? Непогано. Але, думаю, випускники оцього факультету електроніки заробляють ще більше, бо на ФЕЛ студентів навчають керувати роботами, створювати електронні гаджети, медичні прилади та навіть справжні супутники.
Ми всі про електроніку. Ера глобалізації, ера роботизації і так далі. І усюди є електроніка, вона усюди є, вона просто незамінима частина нашого зараз світу. Напрямок професій великий. Є медична акустика так само, є неруйнівний контроль, тобто можна перевіряти матеріали та приміщення на якість. А можна, наприклад, просто збирати свої схеми, пристрої.
На ФЕЛ навіть навчають підкорювати звук.
Це мікшерний пульт, до нього підключена колонка. У нас сьогодні тут грали на гітарі. Це, в принципі, одне з Того обладнання, з яким ми часто взаємодіємо на одній зі спеціальностей, і, типу, я його знаю як свої п'ять пальців.
Вчитись важко у вас?
Якщо ти вчишся, ні. Тобто, якщо ти, в принципі, зацікавлений в електроніці і зацікавлений в нинішньому світі, по суті, вчитись не важко.
Пороговий бал високий у вас?
Вступити не складно. В нас мінімальний пороговий бал, наприклад, на 171 спеціальність був 140. Тобто вступити реально, головне бажання вчитися.
Які компанії співпрацюють з вами?
У нас є дуальна освіта за Ajax Systems. Дуже зацікавлені в нас Global Logic, Melexis. І, в принципі, це великий список також каналів, наприклад, 1+1, Україна.
Середня заробітня плата, ну приблизно, випускника ФЕЛ.
Починається від 25 тисяч в середньому.
Відчуваю, КПІ потроху починає завойовувати ваші серця, особливо коли ви бачите ці крилаті розробки студентів Інституту аерокосмічних технологій. Це тут будують відомі наносупутники Політани і запускають їх у космос.
Вже два запустили, третій в розробці.
Створюють от такі безпілотники. Кожна пташка має свої характеристики і завдання.
Це єдиний факультет КПІ, де є саме спеціальність 134 авіа та ракетобудування. Майбутні студенти. Вони вивчатимуть специфіку саме проєктування, конструювання, виробництва літаків, вертольотів, ракет, супутників. І це, як на мене, одна з найважливіших галузей, особливо в військовий час.
Тому з працевлаштуванням, особливо нині, проблем у випускників немає. А куди я зможу піти працювати з дипломом ІАТу?
З цього боку у нас все круто. ІАТ співпрацює, звичайно, з державними підприємствами типу ДП «Антонов», КБ «Луч», казенне підприємство завод «Арсенал». Також співпрацюють з приватними компаніями. Це, по-перше, «Аеропракт» і є ще компанія «Прогрестех». Це підрядник Боїнга.
А яка середня зарплатня виходить у студента, от, наприклад, після універу одразу?
Якщо ми кажемо про приватний сектор, якщо у студента достатня кваліфікація, то це може бути і 800 і 1000 доларів, і скільки завгодно. У нас дуже багато бюджетних місць, і ми запрошуємо всіх, щоб вони приходили.
У КПІ є і спеціальності, пов'язані з медициною. Якщо ти хочеш конструювати медичні прилади або реабілітувати відомих спортсменів, тобі точно на факультет біомедичної інженерії. Я вступаю, ким я можу бути, чи це актуальненько?
Якщо ви вступаєте на ФБМІ, є три спеціальності. Є 122 – це комп'ютерні технології, комп'ютерні науки. Вони програмують воно все для біології, во славу медицини. 227 спеціальність, вони медики, ну це реально лікарі, але вони займаються реабілітологією.
Лікар ставить на ноги, ми навчаємо ходити.
То наша робота – це максимально адаптувати людину до її життя з тою патологією, якою вона є. Тобто немає руки, ми навчимо, що з цим робити. Болі в спині, ми зробимо так, щоб їх не буде.
На факультеті вчать працювати не тільки з популярними тейпами, а й з блейдами.
А що це таке? Це таке страшне?
Блейди або ІСТМ. В народі їх ще можуть щось аналог гуаша. Що це таке? Для чого це використовується? Це використовується для масажу, для того, щоб допомогти тканинам краще рухатись. Можна ще працювати з банками або капінг-терапією для шрамів. Дуже класно допомагає для того, щоб зменшити шрами або зробити їх більш рухливими.
Це майже як пластична хірургія.
Скоріше, пластичні хірурги зроблять, а ми зробимо так, щоб це було непомітно і взагалі і не боляче, і не заважало жити.
163 – це біомедична інженерія. Ви займаєтесь фізикою, математикою, електронікою, програмуванням, чим завгодно, і створюєте медичні прилади.
Середня заробітня плата випускника.
Двадцятка за лаборанта.
Випускники з факультету біотехнологій є провідними науковцями галузі.
Дуже велика кількість підприємств, де наші випускники можуть працювати. На підприємствах мікробіологічної, фармацевтичної, біотехнологічної промисловості, зокрема на фармацевтичних заводах, таких як Фармак, Дарниця, Юріафарм, Ендар. І після закінчення навчання працювати як і на наших підприємствах, так і за кордоном. Є предмети більш складні, є менш складні, але всі дуже цікаві, всі наші студенти задоволені.
А це зона хіміко-технологічного факультету.
Це, коротше, бетон, який пахне кремом для рук. Ідеш і пахне будівля, по суті. Майбутнє – це не десь там потім, майбутнє ось воно на КПІ.
І воно неможливе без хіміків, особливо тепер, коли в країні війна. Тож спеціалісти хіміко-технологічного потрібні, щоб
наша армія була забезпечена боєприпасами, для того, щоб наша армія була забезпечена пальним, для того, щоб наша армія мала достатньо пороха і вибухівки, а також палива ракетного, яке пересуває ці ракети на голови ворогам. Це достатньо, щоб пояснити, для чого, чому важливо.
Все від одягу та бетону до скла і паперу.
Для того, щоб люди могли читати книжки на папері, сидячи біля каміну і отримуючи задоволення від книжок. І це все в Україні є, і це все працює. І це все є і у нас на факультеті.
У нас більшість студентів, котрі виходять на практику, вони зазвичай залишаються на місцях, де вони проходили практику. Відсоток випускників, котрі у нас працюють по спеціальності, майже доходить до 100%.
КПІ – кращий технічний виш України. Але крім топових інженерів, тут вчаться й топові гуманітарії. На видавничо-поліграфічному готують журналістів, піарників та художників.
У нас є видавничі справи та редагування і є піар. Я можу працювати в будь-якому медіа або видавництві. Практики у нас Дуже багато, тому що ми маємо знати, як працювати там з індизайном, з фотошопом.
Я навчаюся на образотворчому мистецтві, і я можу бути ось, я можу піти і на художника-ілюстратора, і я можу піти у видавництво і робити книжки. Ну, це не обмежується. Ось є ті, хто може піти на веб-дизайн.
Політех – один з кращих вишів країни, і КПІАбітFest вчергове це доводить.
У другій частині ви дізнаєтесь, за що Huawei платить $600, у яких компаніях працюють викладачі політеху та чим треба обирати факультет. Дочекайтесь!
Дмитро Собко та Інна Кобець спеціально для КПІмедіа.